Доброго дня, звати мене Любар Олександр. Приїхали з міста Рівне, команда «ТАНЧИК».
Скажіть, будь ласка, сьогодні перший день, як розпочався чемпіонат, групові турніри в групах. Скажіть, будь ласка, чи задоволені групою, в яку ви потрапили, і як відбуваються у вас перші ігри, які пройшли?
О, задоволені, звичайно, завжди задоволені любої команди. Це нові команди, цікаво з іншими командами завжди грати. Ігри проходять, ну, я рахую, якщо ми вийшли з групи з першого місця, то я рахую, що вдало.
Скажіть, будь ласка, які очікування в подальшому на турнір, можливо, якісь ставите планку собі для своєї команди на перемогу або на здобуття якихось місць?
Президент сказав тільки перше місце.
Вибору немає. Добре. Скажіть ще, будь ласка, я, якщо не помиляюся, ви не перший раз на турнірі в Чачеві від Даймонд Ліги. Як вам враження взагалі від цих турнірів?
Ну, дуже, дуже чудовий турнір. Ми вже третій раз приймаємо участь і, чесно кажучи, ну, чекали з нетерпінням, щоб знову сюди приїхати. Цікаві команди, хороший зал, глядачі. Ну, тобто і турнір дуже, дуже класний, крутий.
Що б побажали своїй команді та командам суперників?
Саме головне без травм і мирного неба нам всім, щоб перемогла Україна. Я думаю, всі команди тоді будуть задоволені, як будто вони виграли золото. І надіюсь, в майбутньому турнір буде збільшуватись, процвітати. Ну, і вам також бажаю успіхів, процвітання.
А ми вам бажаємо успіхів і першого місця на турнірі. Нехай найкращий переможе. Дякуємо вам.